Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики й дівчата. Я гадаю, у вас усі гарний настрій, і я вас запрошую сьогодні на заняття з розвитку мовлення. Дзінь-дзілінь дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. До нас у гості завітайте, хто що хоче, обирайте. Діти, сьогодні ми з вами відправимося до іграшкової крамниці. Крамниця – це магазин, можна сказати, магазин іграшок. Магазин відчиняється, і ми потрапляємо до країни іграшок. Діти, погляньте, що ви бачите на поличках магазину? Скільки іграшок тут? Вірно, іграшок в крамниці багато. І всі вони різні. Іграшки в крамниці є дерев'яні, пластмасові, гумові, м'які, плюшеві. За розміром є великі і маленькі. Для хлопчиків і дівчаток іграшок дуже багато у крамниці. І для будь-якої гри діти можуть собі обрати на вибір і до вподобань. Дітки, давайте зблизька розглянемо поличку з іграшками. Подивіться і назвіть, які іграшки ви бачите. Вірно, тут є і башточка, і коник, кораблик, м'яч, ведмедик, вертоліт, дзига, кубики. Діти, оберіть іграшку, яка вам найбільше подобається. І ми складемо про неї розповідь. Складати розповідь за зразком, відповідати на запитання. Як називається іграшка? Яка вона за розміром? Опишіть її. Як можна нею гратися? Що з нею можна робити? Послухайте, як опишу іграшку я. Це кубики. Вони маленькі, різнокольорові, сині, червоні, жовті, білі. З кубиків можна будувати башточку, будиночок, парканчик, доріжку. А ще з ними можна вивчати кольори. А яку іграшку обрали ви, малята? Опишіть її.
Дуже б я хотіла послухати про ваші улюблені іграшки. Ви ж у мене розумнички, і все у вас вийде. А ще, дітки, зробіть фотографію з вашою улюбленою іграшкою. Батьки вам допоможуть. І надішліть фото мені. Дітки, а зараз пограємо в цікаву гру, якої іграшки не стало. Перед вами, дітки, будуть на екрані з'являтися іграшки. Ви подивитеся уважно і запам'ятаєте. А потім одна іграшка зникне. І ви назвіть, якої іграшки не стало. 1, 2, 3, почали. Подивись і запам'ятай. Якої іграшки не стало? Вірно, зникли кубики. Спробуємо ще. Подивись і запам'ятай. Якої іграшки не стало? Вірно, ведмедика. Ви у мене молодці. Подивись і запам'ятай. Якої іграшки не стало? Вірно, автомобіля. Молодці, малята. А зараз підведемо, діти, підсумок. Яке у нас було заняття? Про що ми говорили на занятті? Які бувають іграшки? Назвіть, які ви бачите на поличці. В яку ми гру з вами грали? Розумнички ви мої. Дзінь-дзілінь дзвіночок кличе, зачиняється крамниця. До побачення, дітки, до нових занять!